Добрий день, канал FitoApoteka. Якірці сланкові, трибістанін або гормон тестостерон. Отам зверху у нас є е, обзор, який ми робили аж чотири чи п'ять років тому російською мовою. Він великий, можете подивитися, там багато сказано. А зараз я хочу сказати, що, що ми за ці роки дуже багато його продаємо в фітоаптеці. Чому? Де направленість? Ви слухали мене, да? Гормон тестостерон. Головний гормон чоловічої сили, потенція. Тому, по-перше, на нього звернули увагу а, спочатку спортсмени, бо їм було дуже потрібно ні хімічні, ні фармакологічні препарати, які можна знайти там потім в крові, а саме натуральні, рослинні, які що робить? Він допомагає надниркам виробляти свій тестостерон. І ця діюча речовина а, знаходиться в лікарській рослині якірці сланкові. Ці якірці сланкові, вони дуже багато ростуть на півдні і України, і Болгарії, а зараз, мені здається, вже вони там багато і по всій Україні їх є. І ось в цих якірцях сланкових діюча речовина трибулус, яка і є тою речовиною, що дає команду надниркам виробляти тестостерон. Тому виробники почали виробляти з якірців сланкових препарати, направлені на сексуальну еректильну дисфункцію для чоловіків, на підвищення потенції, ну і просто для підтримання тестостерону. Але а, трибулус, він тестостерон, він потрібен і жінкам, бо жінки – це не тільки естрогени, у нас теж є тестостерон. І коли він знаходиться в неправильних співвідношеннях з естрогеном, то у жінок теж є дуже багато жіночих захворювань. І гінекологи дуже часто вже виписують саме тестостеронові препарати, той самий трибулус. Тому не треба дивитися, ну, думати про те, що гінеколог це назначив щось чоловіче. Вони бувають от сухою травою, ну це треба заварювати, але за цей час дуже багато виробників зробили їх в таблетованому формі, більш концентрованій. Або те, що ми дуже полюбляємо, це водний екстракт, дуже концентрований крапельки тестостерон. Ось за ним дуже-дуже багато приходить. Тому ще раз запам'ятали, трибулус, якірці сланкові – це гормон тестостерон, який виробляє наш організм. І йому в цьому допомагає якірці сланкові. Але якщо вам багато треба ще щось знати, то йдемо от в той обзор, який був п'ять років тому.
Тримайтесь в наші непрості часи. Ми поряд. Сподіваюсь, я не змарнувала ваш час. Ваша Фітотимофєєва.